Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Мова піде про троянду української селекції, Нікітський ботанічний сад, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, клаймбер витка, Помаранчеве Сонечко. Взагалі я її купила під назвою Кримське сонечко, але вона повністю підпадає під опис, під характеристику від автора сорту в її ж книзі, яка є там оранжеве сонечко. Та я дуже не люблю слово оранжевий, <laughs> особливо зараз, тому я її називаю помаранчевий. Отже, вона квітне один раз, і я думаю, що це важливо для тих, хто задумується над таким сортом. Дуже колюча, просто колючки, ну, не так густо, ні, та густо, і вони величезні. Висока, в мене вона вже поза метр сімдесят за один сезон нагнала. От, на початку квітка більш рожевуваті має відтінки, і ви це бачите по відео. Відтінки передані просто ідеально. Квітка досить велика, має такі легкі, приємні пахощі і дуже цікавої форми. Вона потім розкривається і стає, ну, дуже, дійсно незвична. От я скільки маю вже тих сортів і квітів, але ця незвична. І з'являється помаранчевість. Не гаряча така, не жовто-гаряча, але помаранчева. От така цікава. І, відповідно, оскільки квітне раз, треба берегти її.